Сумісність з JSON-R P C – це ще одна перевага Conflux eSpace. Так само, як він сумісний з E V M, він також сумісний з JSON-R P C. Це означає, що ви можете використовувати стандартні методи для взаємодії з мережею. Щоб програмні застосунки взаємодіяли з Conflux, чи то зчитуючи дані, чи надсилаючи транзакції до мережі, вони повинні бути підключені до вузла Conflux. Це перше, що вам потрібно зрозуміти. Для цього кожен клієнт реалізує специфікацію JSON-R P C. Це єдиний набір методів, на які можуть покладатися застосунки, незалежно від конкретного вузла чи реалізації клієнта. По суті, це спосіб взаємодії з вузлами. Ви надсилаєте та отримуєте інформацію за допомогою цього стандарту JSON-R P C. Ця стандартизація означає, що будь-яка програма, яка вміє використовувати JSON-R P C, може взаємодіяти з Conflux eSpace без необхідності спеціальних адаптацій. Дозвольте мені показати, як це працює на прикладі. Ви можете робити A P I-запити для взаємодії з блокчейном. Спершу, будь ласка, введіть U R L-адресу. У цьому прикладі ми здійснимо виклик до вузла R P C мережі E V M Conflux. Потім ми оберемо варіант без авторизації. Нарешті, у тілі запиту ми введемо вміст у форматі JSON. Для цього виклику ми використовуємо стандарт JSON-R P C версії два нуль і викликаємо метод E T H blocksNumber, який надасть вам номер блоку в блокчейні. Ми надсилаємо ідентифікатор ланцюга для Conflux eSpace, це тисяча тридцять. Після надсилання запиту у відповідь ми отримуємо номер блоку в шістнадцятковому форматі, і це, по суті, є тим, як ви взаємодієте з самим блокчейном. Хороша річ у всіх інструментах, згаданих у попередніх відео, полягає в тому, що вони допомагають вам взаємодіяти з усім цим, роблячи це набагато простішим. Вони створюють усі ці параметри та все інше на основі простого введення, тож вам не потрібно щоразу вручну конструювати виклики JSON-R P C. Коли ви використовуєте такі інструменти, як Web three J S, Ethers J S або Hardhat, вони повністю керують усією JSON-R P C комунікацією, що відбувається за лаштунками. Ви лише пишете код у звичний для вас спосіб, а ці інструменти автоматично перетворюють його на належні JSON-R P C виклики. Саме сумісність з JSON-R P C є однією з ключових особливостей, що робить Conflux eSpace таким зручним для роботи. Уніфікований набір методів, що надається JSON-R P C, гарантує, що застосунки можуть надійно взаємодіяти з Conflux eSpace, незалежно від того, до якого клієнта чи вузла вони підключаються. Це одна з причин, чому Conflux eSpace є чудовим вибором для розробників, які хочуть створювати на високопродуктивній мережі, використовуючи знайомі інструменти та шаблони.